В попередньому відео я вам показала, з якої я в'яжу пряжі. Показала вам, як в'яжеться ось така резиночка, яка має е, рапорт з п'яти петель. Я вам показала в відео, як її в'язати. А зараз я вам покажу ось цей візеруночок, який далі в'яжеться цим беретом. Він також простенький, але в ньому дуже зручно потім буде формувати макушечку, тому що є лицьові ряди, де можна буде робити гарне скорочення петель і не так буде помітно. Ось він в мене вже, цей беретик, бачите, формується, вже він ось такої форми набуває. Ось, і кому цікаво, яким візеруночком я його в'яжу, зараз я вам покажу. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Я наберу. Перший ряд ми в'яжемо всі петлі лицьові. Кромочна виворотня. Другий ряд ми в'яжемо всі петлі виворотні. Третій ряд ми в'яжемо, кромочну знімаємо. Перша петля пров'язуємо її виворотньою, другу накидаємо нитку на петлю і знімаємо не пров'язаною, а нитка йде ось так перед роботою. Знову виворотня, а лицьову знімаємо не пров'язаною, нитка перед роботою. Виворотня, знімаємо не пров'язаною, нитка перед роботою. Виворотня, знімаємо, виворотня, знімаємо і кромочна. Це ми пров'язали третій ряд. Ось так у нас виходить. Третій ряд. Кромочна петля. Ось цю петлю ми пров'язуємо лицьовою, наступну виворотню. Цю, що ми знімали, ми її пров'язуємо лицьова, наступна виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня і кромочна. Ряд. Кромочна і всі петлі лицьові.
Остання кромочна. Шостий ряд, всі петлі виворотні. І далі повторюємо з першого по шостий ряд. Знову кромочна, одна виворотня, наступну знімаємо, нитка перед роботою, не пров'язуємо. Далі знову виворотня, нитка перед роботою. Виворотня, знімаємо. Виворотня, знімаємо. Виворотня, знімаємо, кромочна. Тепер лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, кромочна. Цей ряд пров'язуємо лицьовими петлями. Наступний ряд пров'язуємо виворотні. Ось я вам показала цей візеруночок. Він дуже простий, навіть якщо ви тільки починаєте в'язати, то ось цей візеруночок ви можете собі використати, ну, де вам там треба, ну, а в мене в сьогоднішньому береті є він. Ось, дивіться, як гарно виходять. Ось такий гарний візеруночок. І я вам поставила беретик, де вже є в готовому вигляді, а ось на цієї пряжі він виглядає ось так. Гарний буде беретик. В'яжіть.